Якого чорта, вибачте, якого біса ми маємо проводити вибори як хотілку Росії? Ну, це ж очевидно, що Росія хоче вибори, і оцей трек про нелегітимність і влади, і недемократію. Чому ми взагалі маємо це слухати? Бо це, ну, реальна російська хотілка. Третє, що нам заважає провести вибори, як ти говориш, Таню, багато що, дуже багато. Понад рік в Україні я чую ці вигуки про те, що можна було би, наприклад, провести. Чесно скажу, я не уявляю технічно, як на Харківщині можна провести вибори. Перше, у нас багато військових на нулі, на першій, другій, третій лініях. Яким чином для них проводити вибори? Хтось говорить навіть голосувати за допомогою пошти. Поштових голубів ми будемо відправляти на фронт чи як? Друге, переселенці в Харкові за офіційною статистикою, в Харкові, не в області, 210 тисяч.
Переселенці.
Вони не матимуть права голосу, вони матимуть. Третє, ми не знаємо офіційно, скільки людей виїхало з Харкова і з Харківської області за кордон. Ніхто цієї цифри не називає. Як для них технічно можливо організувати голосування? Поштою? Не розумію. Четверте, де завжди проходить голосування, колеги, згадайте. Школи, поліклініки, лікарні.
Школа.
У нас переважна більшість шкіл, вони просто знищені росіянами. Де ми будемо проводити вибори? Дільниці були всі, ну це було відпрацьований механізм. Я вже не говорю про Конституцію, Про те, що у нас немає взагалі, і це не питання одного, двох, ну мені здається, що це навіть не питання 6 місяців.
Законодавство.
Ми фізично не можемо, ну, зробити цього. І знову ж таки, головне, що це не примха навіть, ну, ніхто в Європі, всі розуміють, всі свідомі того, що це неможливо провести. Це просто хотілка Путіна. Чому ми маємо виконувати їхні якісь забаганки?